сімнадцята у Києві. Час новин від журналістів I C T V та С Т Б про найважливіше на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Вітаю. В Ізюмському районі на Харківщині у день росіяни знищили спецавтівку медичної служби. Це сталося у Балаклійській громаді. Від вибухівки, яку скинув дрон, легковик зайнявся. В салоні перебувало п'ятеро людей, двоє медиків та троє цивільних. Внаслідок удару одна жінка загинула, ще четверо постраждало. І сьогодні вночі у Богодухові на Харківщині росіяни вбили майже всю родину. Ворожий дрон вибухнув на подвір'ї будинку, куди кілька днів тому із іншого села переїхала жити сім'я. Батько, троє малих дітей та вагітна дружина. Врятувати вдалося лише жінку. Нині вона у лікарні.
Воно на автоматі як то произошло. Потім я вже помнив тільки, як залазив, питався до дітей добратися. На них упала криша, я питався залізти, розцарапав ноги, спину, ну, долізти я не зміг. Це все, що я пам'ятаю, а далі вже.
А її ви таки витягли?
Да, її я з криші витягував. На неї криша впала, і я її витягував оттуда.
Найменшій убитій дівчинці щойно виповнився рік. Її братикам Владу та Івану по два рочки. Їхній загиблий тато повернувся з фронту, мав тяжке поранення, втратив ногу.
Іван.
Демобілізувався він недавно. Довго проходив реабілітацію, ногу на війні одірвало.
А переїхали, що кажуть, зовсім недавно в цю хату, да?
Два дня назад.
Два дня?
Да?
А звідки переїхали?
Та звідки? З Сковородіна.
Окрім цієї хати, де загинули батько з дітьми, тут на прилеглих вулицях пошкоджено з десяток будинків. Волонтери від ранку видають людям фанеру, ковдри, ліхтарі, ліки. Допомагають забивати вікна та дахи. За останні дні тут, у Богодухові, загинуло четверо дітей та двоє дорослих. В обох випадках це були влучання російських безпілотників у приватні будинки. У місті оголошено триденну жалобу. Росіяни вже який день поспіль нищать місто Вільнянськ, що за двадцять кілометрів від Запоріжжя. Цієї ночі знову били дронами по приватному сектору. Внаслідок чергового ворожого удару три поранені жінки та десятки зруйнованих понівечених будинків. У містечку стався блекаут.
Вдома була, да.
Оце, оце ваш будинок.
Оце мій будинок, да. Ні вікон, ні дверей, ні міжкомнатних, ні, ні, ну, нічого немає. Навіть счётчик електричний, і той він розлетівся. Ні дома, нічого. Бомж.
Від ранку мешканці вулиці, яку розгатили терористи, оглядають руїну та дорікають місцевим можновладцям, що ті до них не їдуть, аби обстежувати та фіксувати збитки.
Перший, хто зателефонував, тобто я почав десь о другій сорок два я почав дзвонити на в поліцію, в міську раду черговому, черговий телефон був відключений. Потім, коли вже я їм телефонував пізніше, вони сказали, у нас нема кому допомагати, у нас чим нема допомагати. Ви вісімдесятий, хто постраждав за цю добу, комісія до вас вийде не раніше, ніж за два тижні. Ви самі все фотайте, самі прибирайте.
У міськраді Вільнянська натомість кажуть, людей для цього бракує, бо лише останньої доби в населеному пункті зафіксовано зо півтора десятка влучань.
Ми не встигаємо вирішувати цю проблему, тому що за добу останню чотирнадцять прильотів. Відсутність тривоги двадцять хвилин, півгодини за добу. Набрати сто два, зафіксувати е, цей прильот і що пошкоджено. Е, приїде поліція, після чого можна буде подавати в Дію, можна прийти до міської ради або е, в ЦНАП прийти.
Година умовлянь і кілометри під дронами. Поліцейські команди «Білий Янгол» та волонтер евакуювали з Олексієво-Дружківки батьків із неповнолітньою донькою. Через небезпеку з неба до домівки довелося діставатися пішки та переконувати дорослих погодитись на евакуацію. Далі кілька кілометрів під джищанням безпілотників до евакуаційного авто та успішний виїзд.
Ситуація там вкрай складна через високу активність дронів ворожих. Тому прийшлось нам пересуватися пішки, машину ми сховали, витратили десь приблизно годину, мабуть, на намовляння, але воно того було варте. Дівчинка наразі у безпеці. Батьки також. Ми їх передали волонтерам і надалі вони прямували до, здається, до Кривого Рогу.
Вивозять цивільних і надзвичайники. Так, від початку лютого рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» забрали з Дружківки сорок п'ять мешканців, серед них шістнадцять маломобільних осіб. Український скелетоніст Владислав Гераскевич отримав заборону від Міжнародного олімпійського комітету виступати в шоломі пам'яті, на якому зображені загиблі за час війни спортсмени. Там заявили, що це порушує принципи Олімпійської хартії, які передбачають нейтральні спорядження та недопущення політичних або інших меседжів під час змагань. Гераскевич натомість хоче оскаржити рішення МОК і, попри заборони, вийде на змагання у цьому шоломі.
Український скелетоніст Владислав Гераскевич вже двічі тренувався на олімпійській трасі у Кортіні де Ампецо в особливому шоломі. На ньому зображені двадцять два українські спортсмени, які загинули через вторгнення Росії. Вже після першого тренування Міжнародний олімпійський комітет назвав це політичною акцією та заборонив Гераскевичу виходити так на змагання. Попри це, Владислав з'явився у ньому на друге тренування.
I didn't want to, to show
Я не хотів чинити опір МОК. Я хочу бути частиною олімпійської сім'ї, але я вважаю, що це дуже важливий сигнал для всього світу. Ми повинні нагадати йому, що це жахливо, і ми показуємо ціну свободи.
Як пояснив речник МОК Марк Адамс, зображення загиблих спортсменів на шоломі порушує Олімпійську хартію. Мовляв, це політичний жест. А Олімпійські ігри дотримуються правила відмови від будь-яких форм політичних, релігійних чи етнічних демонстрацій. Як альтернативу, комітет дозволив українському спортсмену виступати з чорною пов'язкою на рукаві.
Free speech, what I would say,
Всі спортсмени абсолютно вільні висловлюватись з будь-якого питання в соціальних мережах, на прес-конференції, де-інде. Повна свобода слова не існує ніде у світі. Ви не можете зайти в переповнений торговий центр і кричати «пожежа». Всі знають, що існують правила. І наше правило полягає в тому, що ми маємо захищати поле гри.
Владислав Гераскевич натомість заявив, на нинішніх Олімпійських іграх були помітні російські прапори на трибунах і на шоломі одного з італійських спортсменів. А це також порушення. Утім, на нього не звернули увагу. Згадав і те, що американський фігурист російського походження під час виступу вшанував пам'ять своїх загиблих батьків. Що ж до стрічки, у Владислава також є на це своя думка.
I truly
Я вважаю, у МОК немає достатньо чорних пов'язок для того числа спортсменів, які загинули внаслідок цієї війни.
Український скелетоніст каже, попри всі заборони, має намір виступати у шоломі пам'яті до кінця Олімпійських ігор, як на подальших тренувальних заїздах, так і в дні офіційних змагань.
plan is uh,
План у тому, аби бути в цьому шоломі на всіх тренуваннях. Я був у ньому восьмого лютого, вчора та сьогодні. Надіну його і в день перегонів. Я не погоджуюся з рішенням МОК. Я вважаю, ми не порушували жодного правила. Усі ці спортсмени були вбиті, але їхній голос настільки гучний, що МОК їх боїться.
Гераскевича підтримала українська санкарка Олена Смага. Вона з'явилась на змаганнях у рукавичці з написом «Пам'ять не є порушенням». Водночас українська фристайлістка Катерина Коцар повідомила, що Міжнародний олімпійський комітет і їй заборонив використовувати шолом з написом «Будьте хоробрими, як українці». Його в МОК оцінили як політичну агітацію. При цьому на інших міжнародних змаганнях вона його спокійно використовує. Спортсменка повідомила, що через брак досвіду змінила шолом. Позицію Гераскевича підтримали провідні українські спортсмени, західні ЗМІ і український президент.
Ця правда не може бути незручною, недоречною чи називатися політичною акцією на спортивних змаганнях. Це нагадування всьому світу про те, що таке сучасна Росія. І саме це нагадує всім глобальну роль спорту та історичну місію олімпійського руху як такого. Усе це про мир і заради життя. Україна вірна цьому. Росія доводить протилежне.
До старту змагань Олімпіади двадцять шість у чоловічому скелетоні залишається останнє сьогоднішнє тренування. Президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт не виключає, Владислава Гераскевича можуть дискваліфікувати, якщо той порушить процедуру і вийде на старт в шоломі. Він додав, що НОК підтримує українського атлета і особисто зверталися до Міжнародного олімпійського комітету. Але той своєї позиції щодо шолома не змінив. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Верховна Рада проголосувала за офіційне запровадження щоденно о дев'ятій нуль нуль загальнонаціональної хвилини мовчання. Оголошення про хвилину мовчання на згадку про усіх, кого вбила Росія, відтепер лунатиме через державні та приватні медіа і системи цивільного захисту в усіх куточках країни. Місцева влада має забезпечувати інформування на вулицях, підприємствах та в установах. Головна ідея – формування нової культури, гідного вшанування пам'яті загиблих через щоденний спільний ритуал, пояснила авторка законопроєкту віце-спікерка Олена Кондратюк.
Пам'ять починається з відповідальності живих перед загиблими співгромадянами. Саме цього прагнула герой України посмертно парамедикиня Ірина Цибух, яка пропонувала запровадити хвилину мовчання як елемент нової культури пам'яті під час війни.
Оговталася від травм, тепер лікуватиме інших. У кінному центрі на Дніпропетровщині живе кобила Карелія. Волонтери вивезли її з-під вогню на Донеччині. Евакуація була надскладною. Через атаку дрона команда втратила одну з автівок. Попри перебиту щелепу та пережите пекло, тварина прийшла до тями і готується стати підтримкою для наших захисників. Як Карелія обживається на новому місці та чи порозумілася з евакуйованими сусідами поні, розкаже Анастасія Вільхова.
У неї е, був е, тріщина щелепи і от є такий наріст. Ну, але це їй не заважає ні їсти, ні проживати звичайне її життя.
Ця травма чи не єдине, що нагадує про пережиті обстріли. Пошкодження щелепи кобила на прізвисько Карелія привезла з рідної Донеччини.
Були прильоти, прильоти шахедів, громкі звуки, і вони ж мітаються, щось непонятно туди-сюди, і травмувалися, або вдарилися, або впали.
У іпоцентрі кажуть, табун коней минулої осені волонтери вивезли з зони бойових дій. Карелія опинилась в останній групі на евакуацію. Під час рейсу почалася російська атака. Одна з автівок згоріла від удару еф пі ві-дрона. Але ані тварин, ані людей не зачепило.
В Чернігівській області, місто Прилуки, вона проходила реабілітацію, тобто вона до нас потрапила не відразу. Вона, на диво, дуже спокійна, незважаючи на те, що <laughs> вона пережила там. І реабілітація в неї проходила два чи три місяці. І сюди вона потрапила, вона така Дуже лагідна, така насторочила була.
Та на Чернігівщині випробування не завершилися. Аби нарешті потрапити до нового дому, Карелії довелося подолати ще один складний маршрут.
Були морози, от що гололід, і поїхали в ті Прилуки, там скільки, сімсот, вісімсот кілометрів в цей мороз. І обратно ж її також везли, їхав він двадцять годин.
До нового розпорядку кобила звикла швидко і виявилась напрочуд товариською.
Вона вже у нас тут трошки прийшла до себе, <laughs> скажімо так, зі всіми познайомилась з понями з нашими. І вже так добре себе поводить в плані того, що не боїться нас, вже добре відзивається на ім'я, тобто вже не, не, не соромиться.
Компанію Карелії у Богуславі складають шотландські поні. Їх теж евакуювали, але з ферми на Синельниківщині. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого тварин везли звичайними бусами по розбитим дорогам, постійно зупиняючись, аби вони бодай трохи заспокоїлися.
Живуть вони у нас майже рік. От. За цей рік у нас народився Мерлін, вже так підріс. Це його мама, а там от Орлик, це батько його. Вони майже не контактували з людьми взагалі. Зараз вони вже такі майже ручні.
Іпоцентр у селі Богуслав на Павлоградщині заснований Максимом Шункіним. Колишній снайпер після поранення на фронті взявся за волонтерство та адаптацію ветеранів. Облаштував стайню на власному городі. Родина ідею підтримала. І тепер через рік невелика ферма перетворилася на кінно-реабілітаційний центр.
Ця ідея з'явилась випадково, і я її відчув на собі як ветеран. Тому що відчув ці емоції і вирішив ними ділитися зі своєю громадою, з людьми, які навколо нас. І таким чином воно почало розповсюджуватись. У нас на сьогоднішній день близько двохсот п'ятдесяти родин, в кожній родині від одної до трьох дітей. Вони постійно відвідують центр, деякі їдуть з Павлограду. Є бабуля, якій більше вісімдесяти років, вона везе свою онучку на маршрутках, щоб погодувати наших поні.
З появою Карелії тут готуються до нового рівня реабілітації. На роль іпотерапевтки свій перший іспит кобила вже склала. Провела дебютне заняття. Поки тварина лише звикає до амуніції, та вже навесні, кажуть, у іпоцентрі почне повноцінну роботу з ветеранами. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.